Термін дії попереднього запобіжного заходу – нічний домашній арешт з 23 вечора по 5 ранку збігає 6 квітня. Прокурор Вадим Коломієць подав клопотання, аби його подовжити.
Крім того, під час судового провадження встановлено, що обвинувачений Снігирьов продовжує вчиняти злочини, у яких обвинувачується, чим встановлено та підтверджено ризик, передбачений частиною 5 частини 1 статті 177.
Сам підсудний митрополит Феодосій, а в миру Денис Снігирьов, виступив із проханням зняти із нього пристрій електронного стеження. За його словами, гаджет може перешкоджати його професійній діяльності.
Є відомості у засобах масової інформації, що саме ця модель електронного засобу контролю має в собі прослуховуючі пристрої. Цю інформацію озвучив народний депутат Верховної Ради України Олександр Дубинський, який теж зараз знаходиться чи під домашнім арештом, чи в СІЗО, я не знаю, за критику влади. Він демонстрував на своєму телеграм-каналі цей пристрій, саме таку модель, з прослуховуючим обладнанням. Зараз іде Великий піст. В мене сповідаються не тільки прості люди, миряни приходять на сповідь, але й духовенство. Дані сповіді можуть бути прослухані представниками Служби безпеки України, чи я не знаю, хто ще може послухати. А це напряму протиречить Закону України про свободу совісті та релігійні об'єднання, частина 5, стаття 3.
Якщо у вас є якісь сумніви, здогадки, звертайтеся в правоохоронні органи, хай перевірять.
Суд ухвалив. Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби задовольнити. Продовжити обвинуваченому Снігирьову Денису Леонідовичу 31.08.1974 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби, а саме з 23 години 00 хвилин до 5 години 00 хвилин наступного дня.
Термін дії запобіжного заходу – 60 днів, йдеться в ухвалі суду. Крім того, підсудний має продовжити носити електронний засіб стеження. Поки суд у нарадчій кімнаті виносив рішення, сторона потерпілих подала клопотання про відвід судді.
Вже можна було б давно його перевести з домашнього арешту на позбавлення волі. Але суддя цього не робить і навпаки в мене є враження, що вона має упереджене ставлення до Снігирьова і потурає його таким порушенням, не надаючи їм ніякого значення і пропускаючи їх, ніби їх не існує.
Нагадаємо, у 2023 році митрополиту повідомили три підозри за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації.
Із 12 квітня він перебував під цілодобовим домашнім арештом, а з 20 грудня – під нічним домашнім арештом. Четверту підозру митрополит Феодосій отримав 23 лютого цього року. Його звинуватили у підривній діяльності проти України, розповіла речниця СБУ в області Катерина Дрога. Розслідування триває. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.